На Чернігівщині поліцейські спільно з СБУ ліквідували канал незаконного обігу автоматичної зброї та боєприпасів. Правоохоронці отримали інформацію, що 62-річний мешканець Ніжина має доступ до незаконно добутої вогнепальної зброї та готовий налагодити її збут зацікавленим колам, зокрема криміналітету. Поліцейські у взаємодії з колегами з СБУ та фахівцями відділу кримінального аналізу обласного главку Нацполіції провели низку оперативних заходів з викриття торгівця зброєю. В ході реалізації отриманої інформації поліцейські задокументували факти збуту фігурантом двох автоматів АК-74 та 120 набоїв до них. Під час обшуку, який проводили із залученням кінолога зі службовою собакою вдома у зловмисника та на об'єктах, до яких він має відношення, поліцейські виявили та вилучили дві ручні гранати із запалами, понад сотню набоїв до автоматичної стрілецької зброї, магазини та багнет ножі до автоматів Калашникова, інші речові докази. Все вилучене направлено на проведення експертних досліджень. Зловмисника затримали, слідчий оголосив фігуранту про підозру у незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Триває досудове розслідування, повідомляє ГУНП у Чернігівській області.